Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні я буду висаджувати тюльпани і хочу вам показати, як я це роблю. Ось у мене є така клумба, ну їх декілька, покажу на прикладі цієї клумби. У мене тут ростуть троянди, тут ростуть у мене ось гвоздика, як її називають, турецька, потім ростуть шиловидні флокси, обрієта, там он іще будуть цвісти інші квіти. Але все одно я хочу, щоб в мене ця клумба, та й кожна клумба, вона цвіла постійно, весь сезон. Тому я між квітами своїми багаторічними саджу інші квіти. Спочатку саджу тюльпани, вони зацвітають, а потім тюльпани відцвітаються, я саджу інші квіти однолітні. Ось подивіться, яким чином перший спосіб, як можна посадити. По-перше, можна купити ось отакі кошики. Вони продаються в магазинах, вони багато разового використання, тому що один раз купив і все. Я їх купувала досить давно, вже, мабуть, років 6 чи 7 тому назад, і вони в мене до сих пір зберігаються. Вони є більшого меншого розміру. Ось є такої форми. Ну, це вже зовсім моєму 10 років, він уже трохи зламався навіть. Лопатою, мабуть, зацепила. Але от мені найбільше подобаються отакі глибокі, ось отакі пластмасові кошики. Я між оцими квітами викопала ось такі, як кажуть, канавки. Ось тут у мене троянда, я троянди не зрізаю, тому я тут пропустила. Далі ось рядочки у мене будуть і так. Далі у мене будуть рости тюльпани. Тюльпани в мене ось є. Я зараз покажу, як я це буду робити. Дивіться, на дно кошиків я насипаю землю. Звичайну землю, ось оцю, яка в мене на клумбі. Ну, вона в мене тут досить таки жирна земля, бо ціле літо тут і попіл, і різне добриво, і перегній, тому можна в кошик насипати там спеціальної якоїсь землі, тут іще добриво додати. Я цього не роблю я для тюльпанів. Вони і так нормально цвітуть. Тепер викладаю ось цибулинки. Я викладаю густо, саджу в один кощик, тому що, чому густо? Тому що я хочу, щоб тут був великий букет. Можна покласти менше, можна більше. Но я ось отак густенько тикаю, тикаю і Так, наставивши усі кошики, зараз ще покажу, щоб не затримувати ваш час, бо всі мені закидають, що я така повільна, що я розповідаю так повільно, що всі хочуть за 5 хвилин усе. Так, значить, оце дивіться, я наскладала, у мене тюльпани зберігалися в приміщенні, де було, мабуть, вологи багато, бо, бачите, проросли, але це нічого страшного, абсолютно нічого страшного. Тюльпани, до речі, ну тут у цій посадці дуже багато плюсів, я не знаю, мінусів я не знаю. По-перше, їх дуже легко садити. Зовсім легко. По-друге, їх викопувати легко. Ось, наприклад, тут я саджу тюльпани, потім у мене тут будуть петунії, я висаджу і я не можу, я викопаю разом з кошиком, я не буду чекати. Відцвілись тюльпани, я їх викопала, все. Я не чекаю там, поки листя посохне. Лопатою я їх не поріжу, тому що зазвичай, коли отак просто цибулинками в землю садимо, то ж можна лопатою зацепити. Далі вони вниз не входять, їх можна спокійно з одного місця на друге переносити, тому що ми ж знаємо, що тюльпан любить кудись на той світ залізти. Далі, якщо, наприклад, от сорти ми хочемо посадити, у мене тут різні сорти, я вже вони переплуталися. Якщо хочемо посадити, наприклад, один сорт, то в один кошик можемо садити. Дітки не губляться, дітки тут і залишаються. Я їх просто отак викопала, поставила там у укромному містечку. Та я показувала на своєму каналі навесні, в мене є відео, яке їх викопувала і ставила. І миші їх не їдять. Ну, не знаю, переваг дуже багато. Тепер ось оце так я закопала, заставила. Можна сюди ще поставити. Ну, можна по декілька. І я просто отак буду закидати. Розумієте? Закидаю, все, розрівняю. І це один спосіб посадки. Зараз покажу ще, як можна посадити. Не декілька способів. Якщо, наприклад, у вас немає ось таких корзинок. Ну, їх, звичайно, купити можна, ну, але вони ж і не дешеві, я вам чесно скажу. Раз купити вже витратитися, в кого багато тюльпанів, і хто отак от, що мені треба одна клумба і хочеться всього посадити. І так закидаю, щоб, ну так, зверху, це щоб не видно було цього. Зараз розкажу ще про один спосіб. Так, тепер другий спосіб. Ось у мене є такі горшки. От, ну, наприклад, тут у цій корзиночці, ось у мене заборчик іде. Я хочу попід заборчиком і троянди. Місця тут небагато. Копати до самої троянди я не хочу. У мене є отакі горщики. Ось бачите, такі горщики в мене квіти, я їх троянди, вибачте, тюльпани сажу У теплиці залишаю, потім вони мене цвітуть рано навесні. І так само я саджу такі горщики. Ось я назакопувала горщики. Саме головне, щоб тут було багато дирочок. А процедура та сама. Накидаю. Зараз швиденько покажу вам, щоб не затримувати ваш час. Ось накидала. Все, скільки сюди влазить. Я сажу тільки так тюльпани. Я нарциси так не сажу. Нарциси у мене тільки оті білі, там різного цвітіння, там з різними серединками. І жовті. У мене других сортів немає, таких елітних. То я нарциси на одне місце посадила, я їх не чіпаю. Ось 5 вмістилося. Ну, тут може більше. І так само загрібаю землею. А тепер ще покажу, ще куди сажу. Ось у мене, ось отакі у мене є лотки. От ви скажете, мілкі, нормальні. Я садила, ось садила, один не викопала, обнаружила. Трохи лопати черканула. Ось отакі я ще сажу, викопую потім. Теж це для заморозки я замовляла, вони вже беушні. Оце отак саджу, так само закопую землю, накладаю сюди і закопую. Теж гарно відцвілися, лопатою підважив, витягнув, а далі хай вони собі ростуть тут, поки не зав'яне, не посохне листя. І зараз я ще покажу, як я саджу на вулиці. Я вам показала речі, які можна використовувати багато разів. Кошики, оці корзинки, оці всі горщики. А тепер оце дивіться, у мене на вулиці вздовж забора, забор там довгий, дуже багато викопують квітів. Тюльпанів, ну я не знаю, штук вже 50-60 вже викопали. Раніше це було. І мені жалко оце, жалко. Тепер я сажу на вулиці тільки оці червоні, старовинні, оті, більше інших не сажу, не білих ніяких, ніяких сортових не сажу. Але сажу ось отакі штучки. Отак ряду так викопую таку велику лінію, оце сажу, отут позрізала. Це ж ви зрозуміли, що це таке. Це ж лоток для яєць. Позрізала, сюди потикала у землю. Отак. Ну, зараз не буду на вулиці, ще там треба клумбу привести в порядок. Ну, ще час є, я сажу їх пізно. Отак, дивіться, отак, на прикладі. В землю закопала, отак. Потім беру цибулину, отак страмляю і закопую оце все в землі. Але справа в тому, що це оці лотки ж вони одноразового використання, бо за зиму і за весну вони розмакають. Ну, я їх витягую, звичайно, із землі, бо мені далі там сажу інші квіти.
Вже однолітні, але все одно цибулина тут же вона вкоріняється і все залишається. Дітка отак кругом, обростають дітками. І так само я викопала обережненько, тут земля, там дітки, все. І воно стоїть у мене. Стоїть, а потім я витрушую. Оце ще один спосіб, так можна садити. Я вам хочу розказати один спосіб. Я тюльпани завжди купляю в одних тих самих людей у Фейсбуці. Ну там була одна жіночка, вона з Херсона, вона виїхала. А є там ще такий Руслан Пелюга. Я його постійно купляю тюльпани сортові, він з Голландії, і він присилає мені отаких сіточках. Кожен сорт отакі сіточки. Він навчив мене. Значить, дивіться, це сіточка. Я її закопую в землю. Отак розровнюю, однією рукою не покажу вам, так розровнюю. Закопую трошки земельки, кладу. Ну, ямочку викопала там. Отак кладу, а потім кладу тюльпани. Наприклад, купила я 5 чи 10 сортових тюльпанів, він мені прислав такі сіточці. Я хочу, щоб вони були всі, і дітки, щоб тут залишилися, щоб не погубились. Я закопую і отак саджу. Розумієте? Ось отак він розказав мені колись дуже-дуже давно. І я так роблю теж. От хочу сорт, все. Я в земельку закидала, ну це я вам приклад покажу, бо це ж не закопане воно. Все, коли вони відцвілися, я трошки під земельку тут відсеє, і я витягую їх. І вони витягуються в мене, і отак знаю, що це сорт, і тут дітки. Ось тут ще покажу, як я саджу дітки. Ось дивіться, у мене тут безліч діток. Ну, оце дітки, тут нічого не буде. Це треба його ще підростити, щоб вони виросли, ці тюльпани. Зараз я вам покажу, що я роблю. Що я роблю? Дивіться, я беру такий ящик, закопую його. Ось, дивіться, я вам показала, я його закопую. Тут у мене така місцина, тут нічого не росте, так і обкошуємо і все. Треба знаходити таке місце, де, ну, посадити просто, може, десь укромне містечко. Тепер сюди накладаю землі. Ну, не буду вам зараз вже показувати, бо зроблено. Значить, дивіться, сюди накладаю землі. Накидаю, трохи закопую. Ну, ось отак він у мене закопаний в землі. І сажу отак, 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 отак сажу дітки, накриваю землею знов. Все, нічим більш не трогаю його. На наступну весну тут посходять одні листочки такі невеличкі. Я їх не чіпаю, ці листочки, ящик я не викопую. Просто воно в мене так і залишається. Я чекаю 2 роки. За 2 роки виростає нормальна повноцінна цибулина. От у цьому році я не буду цей ящик чіпати, ті дітки, які я посаджу. А цей хай мене залишається з дітками. У мене таких ящиків, мабуть, штук 5. Потім закопаних. Потім Коли вже на наступний рік я викопаю, і тут вже будуть нормальні повноцінні цибулини. І тоді вже я буду розсаджувати їх у кошики, там, вже як я вам показувала. Ось отак. Ну, це я вам показала, як я роблю. Можна, до речі, нормальні повноцінні цибулини садити отакі ящики. Вони виверзають, вони нічого. Отак можна ряд насадити, отак ряд, ряд, ряд. Ну, десь на клумбі, не так, що в мене тут така місцевість, що тут же ж місце таке, що тут нічого не росте. А просто на клумбі, отак, якщо є місце для таких ящиків, що закопати їх, посадити, ну десь отак треба закопувати. Закопати, земля ж тут, а потім цибулини знову закрити. До речі, не вимерзають же вони, не думайте, що, я думаю, знаєте, що цибулина не вимерзне. Вона буде туди вниз лізти, укорінюватися, дирки є, все, вода потрапляє. І так можна зробити таку довгу, красиву, якщо є в кого місце, цвітучу клумбу. Так само і нарциси можна садити. Ну, я дітки ось так сажу. Ось я вам показала. Ну, ось я вам показала, як я сажу. Я хочу ще одне слово сказати, що так можна садити не тільки тюльпани. Я ось от на передньому плані я сажу гіацинти. Теж так у кошиках або у таких вазончиках, оце з дирочкою. Сажу тут гіацинти, вони відцвілися, вони раніше тюльпанів відцвітаються, раніше зацвітають. То я викопала, поставила, хай вони собі нарощують цибулинку, а в мене тут уже вільне місце, я тут уже можу посадити якусь петунію чи ще щось таке, насіяти портулаку. Я дуже люблю портулак між трояндами. Ось, друзі, розказала вам свій спосіб, способів багато. Садіть. Всім гарної квітучої весни. Дожить би нам всім миру і перемоги. До побачення.